Поки наводився і його забрали. Ну, я хоча б намагався навестись. А хоча б не намагався навестись. Так, а тут я знаю, люблять сидіти красені. Так, я правий, я правий. Це вже точно не пробив. Було зайвим, треба було не стріляти. Зараз довше заряджатимусь. О, шістдесят ТПшечка там стоїть. Ні-ні-ні, Девід Блейн. Прям так різко я на тебе виїздити не хочу. Хочу виїздити не різко. О, привіт, карандаш. Та потихеньку. Години дві тому тільки встав. Чайку бахнув, роздуплився. І стрьомити. Хотів вчора пострімити, потім подивився на рандом у інших блогерів, вирішив, та ну його нахер. Оп. Він знову став на ту позицію. <clears throat>